Вітаю вас! Ми в центрі Каїра, в новому музеї. І ми вже погуляли, але давайте зроблю для вас теж ченнелінг. Тому ми очищаємо наше з вами поле, простір від енергії, які є нижчі рівня божественної любові і світла. І ми запрошуємо в наше з вами поле, простір енергії, які є рівнем божественна любов, світло та вище. Ми насправді запрошуємо єгипетський пантеон богів та богинь. Ми запрошуємо кураторів єгипетської цивілізації. Ми просимо передавати нам з вами коди активації, ініціації, які нам зараз необхідні. Ми виражаємо намір на благісну взаємодію. Я стверджую, що ця робота з вами буде відбуватися виключно на енергії Творця. Я являюся чистим провідником даної енергії. Індивідуальний ресурс під час цієї взаємодії використовуватися не буде. І перша енергія, яка з вами взаємодіє, це вона. Дивіться виключно на неї, дивіться виключно на її очі. Через її очі говорить любов, через її вуста говорить істина, через її жіночну поставу тече безумовне життя, де немає ні початку, ні кінця. Жіноче тіло, як жіноче лоне, це центр Всесвіту, через яке народжується життя. Гарні енергії. Йдемо з вами далі. У вас може бути зараз активація третього ока, що є важливим процесом на шляху пробудження. І ми з вами зараз пройдемо сакральним шляхом через 5 порталів, пройдемо повз всі з них, і ви будете зчитувати енергію, ви будете отримувати коди завантаження, активації, які необхідні для вас, для вашої структури. Дана взаємодія, вона являється унікальною сакральною можливістю, до якої ви отримали доступ через енергію чистої присутності. Ми продовжуємо наш сакральний шлях подорожі. І давайте ми опустимо всі ваші бар'єри, які є між вами і цим простором, між вами і вашою величчю. І ви будете отримувати всі ті енергії, коди завантаження, які зараз вибрала отримувати ваша душа для відкриття вашого серця та його потенціалу. Ми проходимо повз перший портал, спускаємося з вами до другого портала, до других портальних воріт. Ось вони.
Спускаємося ще, і я вам покажу всі інші портали. Ми зараз через них пройдемо, і ви отримуєте цю енергію, яка необхідна для вашої структури. Також мене ведуть, щоб я стала в одне спеціальне місце між двома порталами. І ви отримуєте сакральну енергію, яка буде вести вас через час і через простір до вищого свого божественного Я. Ззаді мене знаходиться камера, через яку можна було робити подорожі між вимірами, між просторами. І ви теж маєте можливість доторкнутися до цієї енергії. І тут ми стаємо в перші і в другі портальні ворота. Кажіть: тіло, отримуй. І ми з вами пройшли портальний шлях через всі ворота. І отут ми бачимо перші, і за ними всі інші. Тепер я попрошу вас закрити ваші очі і подякувати простору, подякувати Творцю за дану взаємодію. Ми стверджуємо, що вона є вищим благом для вас і для кожного. Це істина, це так. Ми благо даруємо, благо даруємо, благо даруємо і благо приймаємо.